Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Володимир Бохняк. Питання таке, можна більш конкретніше про документацію, яка потрібно виго-, яку потрібно виготовити для метро на Троєщину, і з вказанням, хто буде виконувати цю роботу, хто там підрядник?
Буде виконувати департамент транспорту та інфраструктури Київської міської державної адміністрації, тому що він є замовником на сьогоднішній день цього проекту, не метрополітен, а безпосередньо департамент адміністрації. Мова йде про коригування проекту, який є виготовлений, який є в наявності в головного розпорядника стосовно будівництва безпосередньо самої лінії, станції, лінії метро. У нас є ця лінія розбита на три черги. Перша від лінії, від лінії, від там ще йде вирішення на сьогоднішній день дискусія, чи її пускати цю, цю частину по вулиці Бальзака чи по вулиці Милославській до вулиці Радужної, до станції метро Радужної. Друга черга – це від станції метро Радужної до станції метро е, е, Тараса Шевченка. І третя черга – це від станції метро Тараса Шевченка до станції метро Вокзальна. Частина проектної документації на другу, е, на, на дру, верні, проектна документація на другу чергу є, вона на сьогоднішній день потребує коригування, на першу і третю потрібно доопрацьовувати в повній мірі цей проект. Тим більше, я вам що хотів би сказати, зауважити, я сьогодні буквально зустрічався з одним із, одним з потенційних, можливо, інвесторів чи бажаючих прийняти, прийняти участь, і, і вони, і ми в обговоренні приходили до того, що якщо нам проєктувати на сьогоднішній день якісь е, такі потужні транспортні лінії, то їх потрібно проєктувати вже на якихось новітніх абсолютно підходах до, е, наприклад, і вимогах до того ж самого метрополітену. Так у нас виходить, що в іноземних містах метро на сьогоднішній день їздить по, без водія, грубо говорячи, а ми до цього часу будуємо метро по сніпах шістдесят третього року.
Володимир Бохняк, фракція «Свобода». Дивіться, наскільки я зрозумів, ми хочемо три мільйони виділити на те, щоб просто комусь сподобатись. Є якісь гарантії, що він погодиться після того, як ми зробимо документацію цей інвестор? Немає ніяких гарантій, немає ніяких документів, взагалі нічого нема, за кота в мішку три мільйони. Та в нас грошей немає в Києві, куди ми кидаємо направо-наліво?
Микола Юрійович, вибачте, я вже вклинюся, бо немає сил. Ми проговорювали це питання на погоджувальній раді. Є розуміння, що за три мільйона ми не побудуємо метро на Троєщину, але є розуміння, що цей процес потрібно почати. Є розуміння, яким чином ми туди йдемо, і голови фракцій в курсі про цей, про ці речі. Починаємо ми роботу в тому, в цьому напрямку чи не починаємо? Це те питання, яке стоїть зараз на порядку денному. Чи потрібне воно в принципі, чи ні? Щодо цих грошей, якщо ви, депутати, мажоритарники, з цього
Володимир Назаренко, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Знову повернемось до питання метро на Троєщину, те, що коригування на проєктну документацію. Але перед цим хочу зазначити, що дуже погано, коли вкладення в капітальне будівництво, а ми знаємо, що вже чимало збудовано, Заморожується, не розвивається і не приносить користь місту. Але знову таки, знову таки ж, повер- е, по- коли повертаємось е, до цього питання, е, як саме, от е, я сам архітектор, і у мене виникає сумнів, як можна до кінця року, це трошки більше двадцяти днів, освоїти технічно на роботу над проектом е, три, е, біля трьох мільйонів гривень. Е, І ви кажете, що ви отримали запевнення від розпорядника коштів. У мене виникає сумнів, що дійсно і архітектори, і інженери зможуть освоїти і зробити вчасно ці зміни.
Колеги депутати, я хочу звернути вашу увагу на момент, що метро на Троєщину потрібно і ми чекаємо. Я житель Троєщини. Повторюсь, проти чого ми голосуємо? Проти того, що з голосу в зал вноситься без жодного підтверджувального документа, навіть не роздруковано, виділення додатково трьох, понад трьох мільйонів гривень грошей киян на невідомо що, для нас принаймні. Ми зараз пробуємо з'ясувати, чуємо відмовки. Ми за те, щоб будувалось метро, але і ми за те, щоб економились київські гроші, і щоб вони саме під хорошим лозунгом таким будівництво метро на Троєщину не розкрадались. Тому що ми не бачимо зараз ні проектної документації, ні куди будуть, ні гарантійних листів, а просто голі заяви майже популістські. Тому ми не будемо е, підтримувати це і прошу вас.
Е, Я просто дуже би хотів, щоб це питання вникнули, розібрали на комісії. Можна, якщо це ось таке термінове питання, попросити на завтра зібрати комісію, обговорити це питання на комісії, запросити інвестора, тих, хто буде виконувати. Ну, зробіть же ж прозоро, це наші оці якісь такі толкання цього голосування. Я просто не розумію, поясніть мені, що відбувається. Ну, три мільйона комусь пече.
Бо...